Що є наше життя? І чого воно варте в цім світі? Задавались питанням ви цим у тривожний цей час? Коли чуєм новини, як гинуть дорослі і діти від ракет, що влучали в доми житлові вже не раз. Коли бачимо наслідки від землетрусу страшного, як карткові будинки, висотки розпалися вмить. В тих руїнах багато людей, їх життєва дорога обірвалась раптово, і не може ніхто щось змінить. Що є наше життя? Часто думаю я, коли бачу ці жахливі трагедії, горе і розпач сердець. Кожен день гинуть люди. Душа розривається й плаче. Хто з них думав, що вже наближається всьому кінець? На дорогах щоденно аварій страшних так багато. Цілі сім'ї на смерть розбиваються. Діти й батьки. Будували всі плани на завтра, але помирати не збирався ніхто, бо ж такі молоді ще роки. В нас війна йде, і гинуть на фронті постійно солдати. Молоді ще, та куля ворожа нещадна до всіх, і голосить над тілом бездушним дружина чи мати. Ну скажіть, хто б біді цій невтішній зарадити міг? Скільки є на землі тяжкохворих людей, що щоденно борються із недугом, та битву, на жаль, програють. Хто з них в мирі із Богом помер, той по правді блажений. А багато ж, не знаючи Бога, закінчують путь. Десь упав вертоліт на дитячий садочок раптово, десь будинок згорів, а у ньому ж були малюки. Чи малий, чи старий, смерть не дивиться, їй однаково. Замахнеться косою і впадуть на розпоклі квітки. Що є наше життя? Це лиш мить перед вічністю, друже. Воно може прийти до закінчення в будь-який час. Ти готовий зустрітися з Богом? Чи дбаєш про душу? Поки ти ще живий, не прогав врятуватися шанс.
Серцем Бога шукай і повір, що знайдеш неодмінно. Примирися із ним, поки тут на землі ще живеш. Бо спливають хвилини земного буття неодмінно, й кожен відповідь дасть перед Богом за себе. І ти теж. Бо життя як та пара, що з'явиться лиш на хвилинку, ну а потім зникає. І сліду від неї нема. Вчора був, а сьогодні раптово не стало людини. Обірветься життєва струна і стане тиша німа. Дорожіть своїм часом, який вам дарований Богом. Своїх рідних цінуйте, поки ще живуть на землі. Бо не завжди так буде. І там за життєвим порогом буде каятись пізно за вчинки й слова свої злі. Не повернеш нічого назад. Тож подумай сьогодні. Завтра, може, вже більше не прийде. Перерветься життя. Доручи свою долю і серце у руки Господні, бо лиш з Богом щасливе здобудеш собі майбуття.